За 2 неділі прийшов розказ грузити на вагони, хто що має. Ну, ті присілки, які не погоріли, там, значить, то, хто корову, коні, там, зерно, хто мав там, всякий там реманент, пхали в товарні вагони. Але в той поїзд нам дали чотири пасажирські вагони. Для дітей, стариків, там, не знаю, ще там для кого вони там. От. То в товарняки запіхали ту всю худобу, то все там.
І між людей, так? Чи окремо?
А людей, жінок старших таких, і того нашого священника, і нас, дітей, пасажирські вагони. Плацкартні такі, не купейні там були. То ми там всі ся помістили і їхали разом. Ми якраз, я пам'ятаю, їхав наш священник, їхав в тім вагоні і сидів так напроти, ми, діти, сиділи, в вікно дивилися. Але всі люди говорили так, що до Рави Руської, знаєте, таке Раву Руську, чули сте? От. Що нас до Рави Руської довезуть і назад вернуть. Куди нас везти? Ну, де нас повезуть? Нема куди везти нас. Так люди собі думали. На той поїзд, який він там був, <laughs> каже, дочмихав до вечора, до тої Рави Руської, і там стали так би на нічліг. Всі з документами на евакуацію пішли до якогось там начальства, я не знаю до якого там, то для відмітки, що такий-то, такий-то, значить, прибув поїздом на евакуацію. Ранком той поїзд виїхав з Рави Руської на Львів. <clears throat> То я вже потім знав, а так я не знав, де ми їдемо, куди ми їдемо, ну, дивилися, та й ніхто не міг і пояснити і так далі. Священник був старенький вже, там з нами, дітьми, міг говорити.
Як той священник писався? Називався?
Кондрацький Василь. Ну і на ранок ми приїхали до Львова. Їдемо, дивимося через Львів, то через той міст железнодорожний, як на Підзамче йде. Люди, що таке Львів? О, Львів, Львів, всі говорять, там кричать Львів. Ми переїхали на Підзамче, ще трохи постояли там і відправили нас сюди поїздом. Приїхали ми, а там зробилася якась документа була, якийсь там хтось там мав ті документи, не знаю, хто там мав, на Борщів.
В Тернополі є і Борщів. А прочитали помилково Борщовичі. І нас привезли в Борщовичі, відчепили паровоз від того, поставили в тупік на запасні рейки тут, в Борщовичах, і сказали: "Вигружайтеся". Пішла команда вигружатися. Всі почали вигружатися, ну, проти свого вагону, кожен там почав вигружатися. Зробився такий, так би, циганський табір. Ту купка людей, там фамілія там, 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 то ще розтягнуло на такий, може, з пів кілометра на то. От. <clears throat> А що, зимно, тоді ще падав дощ, а куди сидіти? Значить, нас, дітей, запхали в бочку. Таку. Мали на зерно великі такі дерев'яні бочки. От. Нас ту бочку там з братом запхали, там ще батькова сестра, бо вона була короткозора, не вийшла заміж, то було з батьком. Туди, за той, а тато з мамою пішли розвідати, що далі, де далі, як то буде. То ми тут в Борщовичах сиділи цілий тиждень. На цеглах варили, де хто що мав, то зварили їсти, а хто не мав, то
Під відкритим небом, так?
Під відкритим небом, отак на дворі, розумієте, то березень місяць. Ну, то вже був після 25 березня такий час. Пішли в Борщовичі, а місцеві люди ті знали, що ми переселенці, і дуже на нас, як кажуть, боком дивилися. Якби ви були добрі люди, то вас були поляки не вигнали. Значить, ви заволоки, ви не здали народ, от, <clears throat> за то вас звідти вигнали і так далі. Дехто там якусь скоринку хліба комусь дав, дехто не дав і так далі. За тиждень часу батько сказав, що їдемо в Ямпіль, але <clears throat> віз був, десь позичили воза такий, ну, передок був, а зад ще десь позичили такі трухляві. І те все манаття погрузили на той віз, і нас з тою бочкою і так далі. І їдемо тою дорогою від Борщович сюди до Ямполя. Але приїхали до Ямполя, тут поляки. <clears throat> Люди в страху, як так? Від поляків втікли, до поляків прибули. Не знали того розташування, ні тих сіл, нічого. Я не могли собі уявити, знов нас до поляків запхали.